Пленерні мандри – назва виставки, яка говорить сама за себе. У Хусті презентували художні полотна, виконані митцями під час останніх міжнародних пленерів.
Вже на протязі семи-восьми років наші художники мають можливість їздити за кордон, підписані деякі угоди партнерські між галереями, між художниками. І з кожним роком ця співпраця розширюється. І цього року буквально наші художники мали можливість бути в Польщі, в Словаччині, в Швейцарії.
Колективно представили свої шедеври троє хустських художників – Орест Цюбко, Олександр Певсе та Сергій Галай. Митці побували на пленерах у Польщі, Словаччині та Швейцарії. Всього тридцять п'ять робіт, техніка, живопис, щодо тематики та жанрів, то вони різні.
Наприклад, у, в Польщі ми були фактично вільні, нас не обмежило ніякою темою. Отже, коли були в Словаччині, там була конкретна тематика, більш фігуральні, більш композиційні роботи. І тому тут в тому залі є деякі такі роботи, що от, можна сказати, як начерки, ескізи до тих великих робіт, бо там роботи лише, лише робилися дуже великого розміру. Близько десь там метр двадцять на метр сорок такий, як був формат. І тут, можна сказати, така як кухня залишилася, то ті напрацювання, які художник зберіг як кухню.
Орест Цюбко виставив більше десятка власних робіт, а привезені вони з двох пленерів із Польщі та Словаччини. Проте всі без винятку роботи хустських митців колоритні та цікаві.
Враження від виставки дуже гарні. Приємно дивитися на кожну картину. Кожна картина така індивідуальна, своєрідна. В основному мені взагалі по життю подобається природа, де намальована, але тут у кожній картині є такий певний художній задум, де можна любуватися дуже-дуже довго кожною картиною. Картини всі унікальні. Мені дуже подобається.
Колективна виставка триватиме в галереї аж до початку вересня. Організатори ж планують зробити її традиційною і час від часу виставляти роботи майстрів пензля, написані під час різних художніх пленерів як в Україні, так і за кордоном.